Сьогодні ми підемо з вами в музей «Експериментаніум» міста Києва, який розташований на метро Почайна. Серед другого залу величезна періодична система. Вона інтерактивна. Внизу є табло з кнопками. Головні відвідувачі цього музею – це діти від семи до чотирнадцяти років. Внизу ми бачимо різні назви оточуючих нас предметів чи речовин. Наприклад, ми натиснули «Дистильована вода» і загоряються клітинки елементів оксигену та гідрогену. Дійсно так, бо дистильована вода – це вода, позбавлена солей. А тепер натиснемо на кнопочку «Перлина». З яких хімічних елементів вона складається? З кальцію, карбону, нітрогену та оксигену. Тепер ми знаємо хімічний склад перлини. Різними кольорами показані природні групи хімічних елементів. Продовжуємо вивчати інтерактивні елементи гри «Періодична система». Ми натиснули кнопочку «Скло» і бачимо метали, які входять у склад, і навіть лантаноїд і актиноїд. А ось тут основні елементи – бор і карбон, силіцій. Наступною, звісно, дитина натисне колу, хто ж не любить цей напій. І ми побачимо, що у складі карбон, нітроген, оксиген, фосфор і метали – літій, натрій, магній, калій, кальцій і, звісно ж, кола складається із води, гідроген. А тепер натискаємо батарейку. Які хімічні елементи світяться? Манган, ферум, кобальт, нікель, купрум, цинк. Елементи органогени, калій, літій і гідроген. Так дитина узнає, з яких хімічних елементів складається, наприклад, діамант. Бачите, горить всього-навсього одна клітинка, і це клітинка карбону. Звісно, дівчинку може зацікавити губна помада, зубна паста чи пластилін, з яких елементів він складається. І ми бачимо, що періодична система засвітилася елементом алюмінієм і силіцієм, гідрогеном, кальцієм та хромом. А які об'єкти зацікавлять юних хімікінь? Це буде зубна паста, кола чи губна помада? Давайте придивимося.
А може, ми оберемо такий об'єкт, як пластилін. І періодична система засяє вогнями хімічних елементів, які входять у склад даного об'єкту. Я натискаю помаду і бачимо, що засвітилися такі хімічні елементи, як нікель, гідроген, а ось тут лампа розжарювання. А може, ми оберемо іншу цікаву кнопку. Думаю, ця інтерактивна гра зацікавить дитину молодшого школяра, тому що він уже знає, що таке хімічні елементи і, звісно, знайомий з хімічними елементами та періодичною системою, її будовою. Але ж, на жаль, у шкільному підручнику ми зустрінемо періодичну систему короткоперіодного варіанта, а тут довгоперіодного. Натискаємо зубну пасту. І бачимо, що у склад зубної пасти входять майже всі елементи, не метали, та метали натрій, калій, кальцій і навіть стронцій. Чи це так? Давай перевіримо за інтернетом. Ну а юні хіміки молодшого возраста, віку, будуть натискати, я думаю, такі кнопочки, як людина. Подивіться, ось він, хімічний склад нашого людського тіла. Всі верхні періоди періодичної системи. Ферум, кобальт, молібден, хром та купрум.